Добрий день, шановні глядачі, вітаю вас в себе на кухні. Як і обіцяла, хочу сьогодні приготувати прекрасний кетчуп, який мені і моїй сім'ї дуже подобається. Нічим його не відрізнити від кетчупу з самих томатів. І бюджетніше, як на мене, готується простіше, особливо якщо у вас немає помідорів цього року, якщо не вродили, то ви можете його приготувати із кабачків. Для того, щоб приготувати одну порцію цього прекрасного кетчупу, вам потрібно 1,5 кг кабачків. Я завжди, друзі, важу на порцію уже готові кабачки підготовлені. Тобто, якщо потрібно, почищені, ось я із зелених цукіні зняла шкірку. Якщо тверденька шкірка на жовтому цукіні, я теж її зняла. Якщо потрібно, забираю зернятка і вже важу <clears throat> готові кабачки, щоб вихід був хороший. Отже, 1,5 кг кабачків і пів кілограма цибулі треба на одну порцію. Я буду робити на три порції, вам буду говорити на одну. Роблю, бачите, на три порції, значить хороший рецепт. У мене на каналі вже є один рецепт. Цей дуже схожий <clears throat> в цьому, що я роблю сьогодні. Трошки більше оцту, трошки більше цукру. Якщо вам це не підходить, я прикріплю свій торічній рецепт під цим рецептом. І тут трошечки змінена технологія, трошечки змінені спеції, і це, звичайно ж, вплине на смак. Отже, підготовлені кабачки, 1,5 кг кабачків і пів кілограма цибулі потрібно нам стерти на крупній терці. Якщо у вас немає комбайна, трете на оцю тертку. Цибулю, як хочете, можете порізати дрібненько. Я ж буду це все робити в комбайні на ось таку насадку. Я на неї і потру цибулю, і зітру свої всі кабачки. Поїхали. Лічені хвилини і така миса кабачків готова. Далі на 1,5 кг кабачків і пів кілограма цибулі ми даємо 2 столові ложки солі. Висипаємо її у цибулю з кабачками і перемішуємо. Перемішуємо гарненько і залишаємо на 2 години, щоб гарненько-гарненько вийшов сік і добре обм'якли кабачки.
За 2 години часу ми матимемо змогу намити баночок, простерилізувати їх і приготувати потрібні нам спеції. І так, друзі, намиваю завжди баночки, ставлю їх на деко, запихаю в духовку, духовку включаю на 120-130 градусів і хвилин 15 витримую банки, щоб вони добре більше як 300 градусів прогрілися. От, і кришечки, зараз підготую кришечки і прокип'ячу їх у кастрюльці, все як завжди. Протягом цих 2 годин я буду помішувати кабачки з цибулею, щоб гарненько вони поєднувалися з сіллю і щоб добре вони пустили сік. І для вас пройде 1 секунда, а для мене пройде 2 години, і я вернуся до вас в продовження. І так, друзі, пройшло 2 години, подивіться, скільки соку. Це дуже добре. Зараз мені треба всі ці кабачки перекласти в велику кастрюлю і з часу закипання варити цю масу рівно півгодини. Перекладаю масу в кастрюлю і варю півгодини з часу закипання з відкритою кришкою. Друзі, можливо, комусь треба буде ця інформація. Дивіться, я варю на потрійну порцію, і ось скільки по об'єму це займає у 10-літровій кастрюлі. Щоб ви розуміли. Більшу половину 10-літрової кастрюлі на 3 порції. Півгодини прокипіли кабачки, ось такі вони мають вигляд. І далі ми будемо з вами додавати всі остальні спеції. І так, додаємо в нашу кастрюльку 400 грамів цукру. Друзі, ніби забагато, і мені теж забагато. Але з другого боку, да, от якщо ми візьмемо, розділимо цей цукор на одну маленьку баночку, то виходить небагато. Ми ж відкриємо одну баночку і використаємо її. То на цю баночку приблизно виходить там 80-70 грамів цукру, то й ніби й небагато. Отже, я вам кажу, друзі, на одну порцію. На 1,5 кг кабачків, пів кілограма цибулі, 400 грамів цукру. Також на одну порцію ми додаємо пів літри томатної пасти. Друзі, я беру томатну пасту Чумак. Вона мені найбільше подобається. Від того, яка томатна паста у вас, буде залежати не тільки смак, але і колір вашого кетчупу. Значить, вливаю сюди томатну пасту, а також 200 мл 9% оцту. Все гарненько перемішую.
І далі, друзі, додаю сюди спеції. Можете додавати спеції, які ви любите. Я даю спеції так, як було в рецепті, і тільки від себе додала чорний перець, бо я його дуже люблю. Отже, на одну порцію ми кладемо 2 гвоздички, 2 духмяних перчики, пів столової ложки гострого перцю червоного, 1 столову ложку паприки, паприку даємо копчену, 1 столову ложку приправи хмелі сунелі, також даємо базилік до смаку, я дала 1 столову ложку на 3 порції, ви дивіться самі. Ну і я додала чайну ложку чорного перцю на 3 порції, ви теж давайте, ну, дивіться самі. Я вам все напишу в описі під цим відео на одну порцію. Я вам зараз проговорила все на одну порцію. Всипаю всі ці приправи і перемішую. З часу закипання варю 15 хвилин. Поставила максимальний вогонь, щоб воно закипіло, закипить, проварюю 15 хвилин. Для вас одна секунда пройде, і ми з вами зустрінемося. Дівчатка, помішуємо, помішуємо, скручуємо на малий вогонь, тому що чіпляється до дна раз-два. Силіконовою або дерев'яною лопаточкою обов'язково помішуємо. А також вже в кінці, друзі, за 5 хвилин я прикрила кришечкою, бо почав плюватися. Все, мої хороші, проварився мій кетчуп. Тепер беремо блендер хороший і ретельно, ретельно збиваємо все до однорідності, щоб він був як купований. Друзі, якщо в когось немає блендера, то ви знаєте, зараз я вам покажу, який він. На крайній випадок може бути, ну, звичайно, що це не так, як кетчуп, але вже можна його залишити таким, як він є. Він гарно проварюється. Чорне, друзі, це базилік мій домашній чорний. Зараз все переб'ється на дрібненькі, можна от перчинку, я бачу, духмяну, одну, другу можна дістати. Якщо не дістанете, то не страшно. Воно все переб'ється на дрібненьке і все буде добре. І так, все пробиваю блендером. Не приймаю, друзі, з плити, нехай воно собі ще там докиплюється помалесенько на малому вогні, а я пробиваю. Включуся, щоб вам не жужжати.
Все збила гарнесенько. І тепер покажу вам, яка його консистенція. Друзі, виглядає дуже шикарно. Дуже красиво, мені подобається на вигляд набагато більше, ніж той, що я робила торік. Дуже класно виглядає, точно такий, як ми купуємо в банках. Дивіться, яка гарна консистенція. І тепер, мої хороші, все як завжди. В стерильні беремо стерильні баночки, беремо лійку, кастрюлю я підсуну ближче, щоб було мені зручно. Підсуваю близенько кастрюлю, підставлю тарілочку. Ось так. І наливаю гарячий кетчуп. Під самий верх наливаємо, повітря не залишаю. Так, беру кришечку. Пам'ятаємо, друзі, що твістову кришку закриваємо тісненько з усієї сили, скільки ми маємо сил, щоб все гарно закрилося. І ставимо уверх кришечкою, не повертаємо твістову банку вниз головою. Все, відставляю. Гляньте, друзі, який красивий. Дивіться, дуже гарний. Навіть камера висвітлює, насправді він темніший. І, друзі, таким чином я ховаю, наливаю всі свої баночки. Не буду займати ваш дорогоцінний час. Можна, якщо отак як в мене вузенька така шийка, то я візьму лійку. І навіть через лійку він буде гарно протікати. Я в цьому впевнена. Бачите? Не видно вам, так? От. Через лієчку він теж добре заходить. Якщо широка горлечко, то можна через широку лійку, якщо вузеньке, то можна і через вузьку. Все, мої хороші, наливаю, виключуся, щоб не займати ваш час, і в кінці скажу вам, скільки в мене вийшло. Так. Кришечки стерилізовані теж, прокип'ячені.
Все, відкладаю. Зустрінемось через секунду. І так, дорогі мої друзі, ось така гірка, можна сказати, баночок, 17 баночок приблизно я порахувала по 450 мл. Бо якась є там 420, якась є 480 мл, от в середньому 17 банок по 450 мл, грубо кажучи, 7 літрів 650 грамів. І буквально ложечку, друзі, я нашкребла, зараз попробувати кетчуп просто безподобний. Друзі, обов'язково, як завжди, вкутуємо, вкриваємо баночки для того, щоб вони гарнесенько, гарнесенько вмліли, впріли, вгрілися ще. І тоді вони будуть вам гарно стояти. Пробую. Я вже їх пробувала, але ну, хочеться ще. Подивіться, яка консистенція. Він густенький. Досить це ще він гарячий, зважайте, він коли прохолоне буде ще густіший. Достатньо всього цукру, оцту, солі, гостроти, от просто ідеальний. Злегка гостренький, не такий, як чилі. Гостринка відчувається, друзі, і смаків так багато класних, ну просто безподобний. Друзі, кращий набагато, ніж той, що в мене вже є на каналі. Я прикріплю той, що в мене вже є, і з цим ви порівняєте, набагато цей кращий. Щиро вам рекомендую. Спробуйте хоча б на одну порцію. Хто спробує, пишіть мені, як вам, чи вам сподобалося. І дякую за те, що ви мене переглянули, за поширення моїх відео, за добрі коментарі. Всім вам бажаю радості, гарних емоцій, хорошого вечора, спокійної ночі. І до нової зустрічі. До побачення!